Найвідоміший пес України Патрон приїхав на Харківщину. Чотирилапий напарник рятувальників побував у Мереф'янському ліцеї номер три. Навчальний заклад обрали не випадково. Команда юних рятувальників ліцею «Патруль пожежної охорони» перемогла у всеукраїнській кампанії «Двіжимба два нуль». Мета таких зустрічей – навчити дітей правилам безпеки та розважити їх. Пес Патрон, який вже став улюбленцем дітей по всій країні, допомагає створювати гарний настрій і водночас навчає основам поведінки у безпе... небезпечних ситуаціях. Дружелюбність і харизма Патрона створюють невимушену атмосферу. Це сприяє кращому засвоєнню інформації.
На даний час ми знаходимося у відрядженні на одному з гарячих регіонів нашої держави для того, щоб максимально донести інформацію нашим дітям, щоб більше вони розуміли, що таке вибухонебезпечні предмети, які вони бувають. Це можуть бути і міни-ловушки, міни-пастки, і також як протипіхотні, протитанкові, залишки артилерійських боєприпасів, залишки від ракет, які, на жаль, прилітають на територію нашої держави.
Кожен тиждень по суботах ми зустрічаємося, особливо коли ось ці двіжимби розпочались. Це така у нас почалася двіжуха, де ми почали знімати соціальні ролики, в яких ми показували саме правила пожежної безпеки, мінної безпеки, поведінка в темну пору доби. І ось цими соціальними роликами так вийшло, ми здружилися, і тепер все частіше, частіше знімаємо їх в Тіктоці для того, щоб учні нашого ліцею, нашої громади бачили їх, дізнавалися різні правила безпеки.